І всім привіт, дорогі підписники! Це вже нове довге відео. Вже таких не було майже 10 днів. У нас 22 персонажі з 23. До речі, як в перші часи Brawl Stars, можете написати, які були ці перші 23 персонажі. Ну, у мене поки що нема лише Лілі. Також я вам дякую за 370 підписників, за 460 тисяч переглядів. Все, рухаємося далі. Зараз покажу вам, як грати на Фенга. Якщо що, у мене на Фенга було 1323 кубки максимально. Тобто вже плюс-мінус я знаю, як на ньому грати. Зараз в топі України я посідаю 152 місце. І будемо зараз з вами проходити вперед, можна так сказати. А за весь час мав 1323. Міг би попасти в топ України по часу, якби б мав на 100 кубків більше. Ну, а поки що йдемо грати. Покажу вам всього, як грати за Фенга, як взагалі грати на 1100 плюс, якщо від 1000 до 1100 це ще можна легко пройти, бо далі вже починається все, треш. Так, ну я Фенг. Треба бігом за Фенга лутати баночки, бо якщо до кінця катки я не буду мати хоча б чуть-чуть баночок, це просто буде злив кубків. Окей, до нас підходить Баз, зразу набиваємо на базу ульту, це основне. На Фенга зразу треба набивати ульту, пробувати це робити, тому що Фенг може просто полетіти на ульті. Якщо до вас підійде от якась шелька, то все, її просто тікай від неї за допомогою тієї самої ульти. Оп, по-тихому зламали баночку, Шелі там била того. Все, маємо три банки, просто сідаємо і сидимо в кущах. Чекаємо. Фенг це такий персонаж, що ульту можна набити і все, і сісти в кущі. Бо якщо весь час битись, вас просто можуть закрисити, хтось вбити і тімитись Шелі можна, але це ризиковано. Це дуже ризиковано, якщо перс сильніший за вас, вас просто можуть закрисити. Типу, Фенга є урон, але Фенга може просто не дати перезарядка зробити, або швидкість цієї самої атаки. Ну, поки що ми сидимо в кущах, у нас тут 5 персонажів залишається. Так що, ну, просто чекаємо. Окей, вже топ-4. Все, це вже дуже добре, це вже плюс нормально так кубків. Ми вже далі просуваємося тако на Фенга. Звісно, можуть бути такі моментики, коли вас просто на початку катки вбивають, коли ви тупо йдете ламати баночку, ламаєте, і вас просто крисить якась шелька з кущів. І все. Типа, І ви посідаєте там 10 місце, і це мінус 12 кубків. Це дуже деколи обідно. Але поки що у мене все вийшло добре, я вже сижу в кущах, вже призове місце. Мені просто зараз головне, щоб ті дві шельки, що були, вбили базіка. Все, якщо вб'ють база, це вже там плюс 5 кубків. Це вже забираємо і все. Окей, базіка вбили, я топ-2, все. Шельку я і так не витащу. Да ще й з гіперною ультою. Просто і тин, тин, просто не дамажим. Все, гіпер. Точніше, ульту я набив, да, гіпер юзнула собі. Все, і так збільшуємося, збільшуємося. У мене в цьому сезоні було максимум 1142 кубки. Давайте зараз з вами поб'ємо цей рекорд. Плюс зараз буде 10 година, і персонажі ще раз зміняться. Тобто, бачите, зараз 9:57. І ми з вами помітимо, як тут у нас цей. Як тут у нас змінюються персонажики. Так, я не видів, хто там знизу був, чи Фенг, чи ще хтось. А, Мортіс. Окей, з Мортісом тімимося. Пробуйте, до речі, забрати собі балочки. Тако, що? Все, якщо ви затімились, це дуже добре, але тут, бачите, Корт. Мене це досить сильно напрягає. Плюс, коли ти йдеш в кущі, тут може бути шелька. Але для своїх тімейтів на 1100 просто не давайте банки, бо вас тупо закрисити можуть, якщо ви дасте тупо 4-5 банок. Ай, шелька, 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 ні, це все. От бачите, я пішов поламати баночки, мав нормально банок. Якби б я зараз просто вийшов, я би міг зайняти топ-1. Просто через те, що в мене вже було 4 банки, цю б шельку вбили. І також шельки на 1100 на цій карті просто літають. Якщо тут буде менш така карта з кущами, типу вони будуть, але в малій кількості, це буде для мене добре, бо я фенг. Я б не сказав, що фенги це чисто для кущів. Не швидше, як для таких крисерів. Фенг це вбивця. А вбивці в нас крисять. Так що за фенга досить легко закрисити перса. Але самому йти. Ай, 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 ай. Ай, це було дуже небезпечно. Це було дуже небезпечно. Я б, до речі, міг його, в принципі, вбити. Але що це було, я не поняв взагалі. Ми ніби з ним затімились, якщо він ще раз не почне мене крисити, то, в принципі, це буде добре.
О, все, я добив ульт. Він міг мене там вбити, 4 хп лишалось, ви самі все виділи. Зараз буде зміна, вже 9:59. Пацани, зараз вийдемо і все. Може і померти швидше, щоб на це все подивитися. Пофіг, пацани, я вмираю. Я вмираю, я хочу вмерти. Все, 10:00. А, це вже сенсу нема вмирати. Ага, а у нас тімейт був криса. Ні, ну зараз будемо дивитися, про пофіг, там мінус 4. Що ми там виграли, мені теж цікаво. Я думаю, ми там безпроіграшно того Фінкса виграли, в принципі. Бо вони там роздавали Фінкса. В сенсі 11 з 13. Питання є, питань нема. Що за фігня? Окей, акції, та, ми виграли Фінкса. Та, пацани, в мене не було Фінкса, тепер мені не 6, а 5 персів. Міфіків 3, як ви бачите. Фінкс. Так що давайте, пацани. Це офігенно. На кого гіпер? На кого гіпер? А, на Сфінкса. На Фінкса, Сфінкса. Але питання тепер друге. Чого 13 персів у Бравлі? Було ж 23. Тепер мені не вистачає теж одного. Що в нас тепер? Тільки метателі? Це ж не метателі, все. Типа так. По класах? Клас. Убійць у нас вже нема, хілерів у нас нема, контроль є. Так що, пацани, ага. У мене нема лише Спраута буквально, але я розблоковую Лілі. Мені просто цікаво, що буде, якщо я розблокую Лілі. Так що давайте, пацани. Зараз ще зіграємо каточку на Фінкса, чисто для вас. Ще каточку на Фенга, ну і можна буде завершувати це таке відео. Так що, пацани, погнали в каточку. Я тепер не розумію, вони тепер з кожним днем будуть на 10 персів зменшувати? Чи що, завтра буде 3 перса? Шелі, Ніта, Кольт. Так що давайте, отак, окей, вже тут є типи на Фінксі. Фінкс це, в принципі, якщо качнути, якщо мати хороших тімейтів, можна і запушити і на 1000. Пишіть в комах, кого мені пушити, бо мені взагалі в коментарях останнім часом не пишуть. Іменно в довгих відео мені майже вже не пишуть. Типу, там, зроби тайво, тайво. Якась велика ця штука у цього Фінкса. Ця, знаєте, що це. Так, тин, тин, тин. Тако собі ставимо. Чик, чик.
Ну, все, ми там виграли. Ай, типа прикольний пін. Так, ну ще граємо каточку на Фенга. Все вам показую, розказую. А, мені ще Зігі випав. А, пацани. Із міфіка випав міфік Зігі. Сказати, що я офігів, нічого не сказати. І наступне питання. Чому міфічний перс 2 з 3? Мені же ж випав цей Фінкс і теж писало 2 з 3. Пацани. Чого? Этот боец сейчас не попробуй, боже. А, тобто мені буквально 4 перса і все, в мене вже буде слава? Пацани, так ми можемо тупо добити це. Я знаю, що там скоро Глоуберта додадуть, типа, через цей. Давайте тоді просто тако прокачаємо чуть-чуть. Пацани, це якийсь капець. Мені випало буквально на ваших очах два перса. Стоп, а де Фенг? Стоп. А де Фенг? Тільки не кажи, що Фенга нема. No, no, no. Так. А, один метатель, два метатель. А чо тут Ріко? Чо тут Джесі? Чо тут Ніта і Шелі, і Прімо? Ще метатель. Коротше, сьогодні ще якийсь фіговіший день. Як грати в ранговий от мені, давайте просто зайдемо в каточку тоді рангового. Кого я маю пікати? У мене Дінамайк, типа, і все буде. У мене з метателів прокачаний нормально лиш. Та тут буквально нема що гортати. Тут отако можна стати і все. Кого заблокати? Напевно, Тіка. Або Грома, типу, заблокайте Грома. Ви ж розумієте, що тут буквально половину можна просто заблокати в катці, а іншу половину взяти. Типа, а якщо в мене не прокачані, то мене просто викине? Я буквально можу брати лише трьох персів. Ну, давайте пофіг, давайте візьмемо якогось Прімо. В принципі, він в мене на дев'ятій силі. Та блін, в мене і Джесі, і Дінамайк на дев'ятій силі, а все, більше нема кого брати. А якби б мені заблокали Ріко, Ель Прімо, Дінамайк, от уже хтось не відповідає. А це ж не відповідає, ви розумієте, що тип просто нема у кого пікнути і все. Це капець. Що, дайте мені Ріко, дайте мені рикошета. А тут ще й не можна спочатку вибрати, показати, типа. Давайте такого. Дайте мені. Ага, Ріку вже заборонили, та мені двох персів буквально дозволяють. Що тут буде краще, Дінамайк чи Джесі? Як ви думаєте? Я думаю, Джесі.
Пацани, а як і грати? Угу. Типа, Шеллі, Барлі, Ларі і Лорі, ну блін, у нас пік якийсь фіговіший виглядає. А в них ще й Шелька. Ай, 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 ай. Та це капець, це не пік якийсь. Та все, ми злили. Ми просто не витащимо. Не то, що по часу, у нас пік просто фіговіший набагато. У них там Ларі Лорі, напевно, все на 11 силі. Шелька точно бачу на 11, Ларі Лорі мінімум на 9. Ще й зі щитом. Та мені просто пройти не дають. От я йду в кущі, заходжу, просто здихаю. Причому я не думаю, що ми буквально когось зможемо вбити такими темпами. Ми тупо нікого не вб'ємо. Та як? Це просто нереально. Там Ларі Лорі стріляє просто у всі сторони. Я попробую обійти через верх. Ще й і нет лагає. Пацани, що делать? А там ще й Мачеріно за 5 баксів. На, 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 на. Ну, самі бачите, лагає. Скільки часу? 15 секунд. Ай! На, на, є! Тепер все в Шельки. Шелька там, я це знаю, це вже добре. Хоча б пінфа. Ні, я відчуваю, ми тут програємо. Я вже просто нічого там не зроблю. Ну, бачите, я просто вже йшов, мене просто вже вбивають. Тіка фекашить. Коротше, дорогі підписники, це якась фігня вийшла з ранкетом. Месть мстителей. Так що, давайте заходимо в цей. Коротше, будемо прощатись. Таке було відео. Всім па-па.